Слава Перуну, Огнебогу, який запалює цей вогонь!
Велес мудрий, корінь древа, ми йому складаєм треби. Ти пусти, пусти, Велесе, весну радість нам принести, аби життя розходилося, ти пусти, Волосе, аби славити богів голосно. Слава Велесу! Слава! Слава! Слава!
По колу іде калач. Валерій Вареник!
Що побажаю я собі на свято? Стелити стежку згоди між людьми. Але найбільше, але найбільше хочу я, повірте, це поклик роду мого, дорогий, щоби тебе, мій український світе, не нищили ніколи вороги. Шукати те, чим гордимося ми, і відкидати геть Що тліну варто шукати те, чим гордимося ми, і відкидати геть, що тліну варто.
Школа козацького гарту на великому козацькому колі виконає показові виступи бойового гопака, однотан, двотан, з показом елементів характерного козацтва, з показом бойового мистецтва на палиці, на шаблі, на ціпові. Згода, козаки? Згода! Згода, козаки? Згода! Згода, козаки? Згода!
Є й нам про що згадати, пісне душу возвелич, ой, була в нас ненька мати.
Коли панував лише натуральний обмін товару на товар, світська худоба була величезним багатством. Стародавній вівчар або гупало, окрім випасу коней, корів, волів та кіз, повинен був уміти їх захистити від звірів чи кочових племен. Він мусив бути воїном та не абияким, а кращим із кращих.
Ей, ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути. Крута чола наша доля, не вода в ній кров тече, козаку найперше воля, козаку найперше честь, честь, честь! Ей, ви, козаченьки, вітер чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути. А прийшла лиха година, впав козак наш у траві, щоб іскрилась Україна на гетьманській булаві.
Витоки бойового гопака сягають глибини сивих віків. Йому 5000 років. В давнину він був ритуально-бойовим танцем, присвяченим богу-воїну.
Правдонька жила, щоб неправда помирала, щоби правдонька жила. Ей, ви, козаченьки, вітер чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин змяти рути, научіть минулу славу.
Із приходом християнства на Русь Україну сталася величезна руйнація нашої історичної спадщини, а відповідно і бойового мистецтва. Опираючись на прадавні корені свого народу, вірування, обряди та звичаї, бойовий гопак формуватиме у молоді дух воїнів, сприятиме відродженню національної гордості.
Наш Соловейко В'ячеслав Павлович Судима.
Є майбутнє в Україні, коли в нас є такі козаки. Пісня так і називається «На нашій Україні», Наталія Ситник-Май.
На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
А тепер, шановні панове козаки, гості і всі, перебираємося туди до млина, на козацький зимівник. Там відбудеться зараз велика рада Волинської Січі, рада отаманів Волині і рада отаманів Кола. Хто зголосився стати козаком, прийняти присягу і посвяту на зброї. Друже Микола, посвячує вже воїнів, козаків.
Сьогодні на Волині популярні козацькі організації, школи бойових мистецтв.
Друже Валентин, посвячую козаки.
Вільні волиняни прагнуть відродити козацькі традиції нашого краю, аби завжди і всюди вольна воля була понад усе.
Як звати? Панове, це мій Джура і внук. Посвячую його в джури. Посвячую тебе, внуче, в джури. Будь в майбутньому мудрим і сильним козаком.
Журик, Журик, покажи. Журик, ну покажи.
Я дякую вам за довіру. Дякую.
Кого ви хочете бачити?
Ні, дякую, хлопці. Просимо. Дякую, не хочу. Просимо. Ні, дякую. Просимо! Так. Просимо! Слава Кошовому! Слава! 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 Дякую, панове товариство. Я оправдаю вашу довіру. Зроблю все, що можу і не можу. Слава Україні! Слава! Ми проведемо перекличку тих воїнів, козаків, які вже пішли до предків. Їх серед нас немає. Але вони з нами. Князь Богдан Гатило.
Завжди в строю!
Князь Святослав Великий.
Завжди в строю!
Король Данило.
Завжди в строю!
Гетьман Байда Вишневецький.
Завжди в строю!
Гетьман Богдан Ружинський.
Завжди в строю!
Гетьман Богдан Хмельницький.
Завжди в строю!
Гетьман Іван Мазепа.
Завжди в строю!
Гетьман Павло Скоропадський.
Завжди в строю!
Генерал Хорунжий УПА Роман Шухевич.
Завжди в строю!
Гетьман В'ячеслав Чорновіл.
Завжди в строю!
Генерал-полковник українського козацтва Василь Червоній.
Завжди в строю!
Генерал-полковник війська Запорізького Віктор Мельник.
Завжди в строю!
Генерал-осавул війська Запорізького Андріан Ковальчук.
Завжди в строю!
Кобзар Богуслав Ляхович.
Завжди в строю!
Осавул Михайло Євтушенко.
Завжди в строю!
Осавул Віктор Дідок.
Завжди в строю!
Сотник Микола Івчук.
Завжди в строю!
Старший вістун Анатолій Присяжнюк.
Завжди в строю!
Старший вістун Віктор Бесараб.
Завжди в строю!
Чотар Олександр Березюк.
Завжди в строю!
Давайте хвилину.
А зараз до кола запрошується Верховний отаман Волинської Січі Міжнародної козацької організації «Козацтво Запорозьке» Олешко Петро!
Як з любов'ю і повагою відносяться до козаків, і сьогодні козаки нові прибули в наші козацькі ряди. Ми не ділимо козаків на тих чи інші. Є козацькі формації традиційно, ми є козаки України і робимо спільну загальну справу. Відроджуємо козацтво, відроджуємо традиції наші, українські. Слава козакам! Слава Україні!
Волинь – це земля вільних людей, які були вільними тому, що вміли захищати свою волю, жити у злагоді, щасті і радості.
Навпаки, не засчитали. Почастувати!
Увага! І на все життя! Так.
Зараз підете з Віталіком на гульки. Ой, родино, родино, щоб вам же то родило, і житечко, і овес, тут зібрався рід увесь, і житечко, і овес, тут зібрався рід увесь. Щоб ви жили, поживав, достаток усьому мав, Бог здоров'я вам послав, завжди всім допомагав, Бог здоров'я вам послав, завжди всім допомагав. Ой, родино, родино, щоб вам же то родило, і житечко, і овес, тут зібрався рід увесь, і житечко, і овес, тут зібрався рід увесь.